Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події понеділка, 15 вересня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Розпочинаємо. Коломийський педагогічний фаховий коледж має нову керівницю.
Продовжуйте славні традиції Коломийського педагогічного.
100 друкованих медіа зареєстровано на Прикарпатті. Коломийська журналістка Валентина Близнюк розповіла, як самотужки створює газету «Вільний голос».
А я не знаю, на що я це роблю.
Франкофест у Коломиї покажуть майже 30 вистав за 5 днів.
Ми очікуємо наших глядачів.
Про це та інше детальніше. Двоє травмованих та двоє загиблих прикарпатські поліцейські розслідують дорожньо-транспортні пригоди. Минулої доби на території області сталися дві ДТП. Одна з потерпілими на Коломийщині, інша зі смертельними наслідками на Косівщині. За обома фактами слідчі розпочали досудові розслідування.
14 вересня близько 16 години у селі Раківчик Коломийської територіальної громади трапилася аварія. Виїздом слідчо-оперативної групи встановлено, що 55-річний житель Коломиї, керуючи автомобілем «Део», виїжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц Віто», за кермом якого перебував 48-річний мешканець Сум. Внаслідок аварії водія та 21-річного пасажира «Мерседес-Бенц Віто» з тілесними ушкодженнями було госпіталізовано до лікарні. Обидва водії були тверезі. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Того ж дня близько 16 години трапилася смертельна автопригода у селищі Кути, що на Косівщині. Слідчі попередньо встановили, що 44-річний житель села Старі Кути, керуючи автомобілем «Крайслер», не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив зіткнення з деревом. Внаслідок аварії керманич та пасажир, який також був у авто 1981 року народження, від отриманих травм обоє загинули на місці події. Слідчі розпочали кримінальне провадження, це є частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, поліцейські встановлюють всі обставини подій. Поліція Прикарпаття вкотре закликає усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, обирати безпечну швидкість та в жодному разі не сідати за кермо на підпитку.
Впродовж вихідних гірські рятувальники Прикарпаття 5 разів надавали допомогу громадянам у гірській та лісовій місцевості. Деталі від речниці Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області Христини Перцович.
12 вересня рятувальники тричі залучалися для надання допомоги туристам, які заблукали у горах.
Так, о 10:45 до яремчанських рятувальників надійшло повідомлення від жительки міста Бориспіль Київської області про те, що її син під час походу по лісовому масиві Горгани втратив орієнтир та не виходить на зв'язок. Рятувальники оперативно розшукали туриста та супроводили його до міста Яремче. Вже о 16:35 до верховинських рятувальників надійшло повідомлення з полонини Явірник про надання допомоги мешканцю Дніпропетровської області 2002 року народження, який у зв'язку з погіршенням погодних умов та самопочуття заблукав. Рятувальники розшукали його та супроводили до села Явірник. О 20:30 до оперативно-координаційного центру міста Івано-Франківськ надійшло повідомлення від жительки міста про те, що її мати, мешканка села Височанка, вирушила до лісового масиву по гриби і не повернулася додому. До пошуків було залучено 6 пошуково-рятувальних груп, а також кінологів з собаками та 3 одиниці техніки, а також 2 безпілотні літальні апарати. Рятувальники розшукали жінку та доставили її до місця проживання. 13 вересня гірські рятувальники також залучалися для надання допомоги двом туристам на горі Говерла. О 9:26 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що, рухаючись туристичним маршрутом у складі групи на горі Говерла, туристка 2013 року народження відчула погіршення самопочуття та потребує допомоги рятувальників. Рятувальники оперативно дісталися до туристки, надали їй першу домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази «Заросляк». О 13:00 до служби порятунку надійшло повідомлення від жительки Закарпатської області 2006 року народження про те, що вона, рухаючись туристичним маршрутом на гору Говерла, внаслідок падіння отримала травму голови і потребує допомоги рятувальників. Для надання допомоги негайно вирушили гірські рятувальники пошуково-рятувального відділення селища Ворохта, які, прибувши до місця знаходження туристки, надали їй домедичну допомогу та транспортували також до спортивної бази «Заросляк». 14 вересня о 19:10 до рятувальників надійшло повідомлення про зникнення мешканки селища Ланчин 1961 року народження, яка близько 3-ї години дня вирушила до лісового масиву поблизу села Вишківці по гриби і не повернулася додому. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було створено 5 пошуково-рятувальних груп, залучено 18 осіб, 5 одиниць техніки, 2 безпілотні літальні апарати, також залучено кінологів з собаками. Станом на ранок 15 вересня обстежено близько 520 гектарів лісового масиву та відкритих територій, а також ще 1930 гектарів обстежено за допомогою безпілотних літальних апаратів, також 47 кілометрів лісових доріг обстежено квадроциклами. Наразі пошуково-рятувальні роботи щодо даної мешканки тривають.
Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають туристів суворо дотримуватись правил безпеки, перебуваючи у гірській чи лісовій місцевості, а саме вирушати у мандрівки лише у світлу пору доби, мати відповідне екіпірування, слідкувати за прогнозом погоди, повідомляти обов'язково близьких про свій маршрут, орієнтовний час повернення, мати при собі заряджений мобільний телефон, павербанк, аптечку, обирати маршрут відповідно до своїх фізичних можливостей, а також обов'язково завантажувати застосунок «Порятунок у горах».
1500 доларів за тимчасову непридатність до військової служби. На Івано-Франківщині поліція та СБУ затримали співробітника ТЦК. Протиправну діяльність здійснював 48-річний працівник одного із районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, депутат Надвірнянської міської ради.
У ході досудового розслідування встановлено, що фігурант, зловживаючи службовим становищем, запропонував військовозобов'язаному мешканцю області зняти його з розшуку. Окрім цього, посадовець обіцяв також забезпечити і безперешкодне проходження військово-лікарської комісії з подальшим оформленням документів про тимчасову непрацездатність до військової служби за станом здоров'я. За свої, так би мовити, послуги фігурант вимагав 1500 доларів США. Під час особистої зустрічі з чоловіком зловмисник отримав частину суми. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили низку речових доказів та частину незаконно отриманих коштів. Фігуранта затримано, йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – це одержання неправомірної вигоди, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Зловмиснику загрожує максимальне покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці також встановлюють інших осіб, які ймовірно причетні до злочинної діяльності, а також перевіряють причетність затриманого і до вчинення аналогічних злочинів. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.
Відбулось засідання 43-ї сесії Івано-Франківської обласної ради. Депутати розглянули понад 40 важливих питань, які стосуються життєдіяльності Прикарпаття. Також під час чергового сесійного засідання відбулося підписання угоди між Вільнюською радою регіонального розвитку та Івано-Франківською обласною радою. Угоду про міжнародне територіальне співробітництво підписали голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич та голова колегії Ради розвитку Вільнюського регіону Рімантас Кліпчус. Кажуть, це хороша можливість налагодити пряму співпрацю між регіонами.
Ми підписуємо цю угоду у непростий для України час. Ви знаєте, що литовці дуже хоробрі люди і надзвичайно важливо далі підтримувати один одного. Запевняю, що литовці є вашими колегами, і я впевнений, що ця угода відкриває великі можливості для співпраці, як між закладами освіти, культури, спорту, медицини, але й більш того, вона стане містком комунікації між людьми.
З робочих питань звернення до народних депутатів негайно прийняти закон 13376 про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо державної підтримки учасників бойових дій, родин загиблих, зниклих безвісти, які бажають вести особисте селянське чи фермерське господарство та здійснювати підприємницьку діяльність.
Сьогодні вони стикаються з низкою перешкод, зокрема, відсутністю стартового капіталу, складністю у доступі до землі або кредитів, браком знань щодо ведення бізнесу, нерозвиненою інфраструктурою підтримки малого підприємництва тощо. Тому виникає необхідність розроблення спеціального законодавчого механізму, який би встановив окремі правові гарантії та державну підтримку для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також членів сімей загиблих, безвісно відсутніх, померлих військовослужбовців. Запровадження спеціальних заходів підтримки, зокрема доступу до земельних ресурсів, пільгового кредитування, навчання та консультування ветеранів, відіграватимуть важливу роль у соціальній стабілізації, зниженні безробіття, розвитку внутрішнього ринку та післявоєнному відновленні України.
Є вже ряд законодавства, які регулює і є відповідні і грантові програми, і виділення певних земельних ділянок. Просто якщо ми звертаємося до Верховної Ради, варто би було, щоб ми підготувалися більш детально.
Ми говоримо про те, що дана категорія людей, які ризикують своїм життям, які захищають нашу Україну, повинні в першу чергу претендувати на все, що може покращити гідний рівень їхнього життя і їхніх сімей. І тому будь-яка діяльність, яка є спрямована на покращення цієї категорії населення, вона повинна оперативно, кажуть, прийматися.
Ще одне звернення до Верховної Ради – це встановлення соціальної справедливості для сімей загиблих при виплаті одноразової грошової допомоги в разі загибелі військовослужбовця, члена сім'ї в ході бойових дій. Особливу увагу акцентують на інтересах дітей загиблих захисників.
Повнолітні діти загиблих можуть отримувати 750 прожиточних мінімумів, установлених законом для працездатності осіб на 1 січня календарного року, в якому загинули померлі або померли особи. Такі неврегульовані питання розділяють соціально, завдають морально-психологічної шкоди та підривають довіру до влади. Бо насправді найдорожча втрата – це життя близької людини, яку не можна змінити жодними компенсаціями.
Обидва звернення депутати підтримали майже одноголосно.
Вже не Валерій Ковтун. Коломийський педагогічний фаховий коледж має нову керівницю. Навчальний заклад очолила Людмила Прокопів. Які має плани директорка та чи залишиться Валерій Ковтун працювати у коледжі, якому віддав 50 років свого життя, розкажемо в сюжеті.
Продовжуєте славні традиції Коломийського педагогічного коледжу.
Дякую. Зберігаючи славні традиції і рухаючись в ногу з часом, ми продовжуємо писати наш літопис Коломийського педагогічного коледжу.
Валерій Ковтун – постать доволі відома на Івано-Франківщині. Він заслужений працівник освіти України, почесний громадянин Коломиї, займається видавничими та культурологічними проєктами. Відродив січові свята в нашому місті, заснував музей коломийської книги та української мови, має чимало нагород і відзнак. А ще Валерій Ковтун у Коломийському педагогічному коледжі працює вже 50 років, 25 із них директором закладу, і дуже пишається досягненнями викладачів і студентів.
Наші випускники працюють практично в усіх освітянських і культурно-мистецьких осередках нашого краю. Наші викладачі – це викладачі високопрофесійного рівня. І мені приємно зазначити, що в коледжі працюють 12 кандидатів наук, працює доктор наук. Ми забезпечуємо підготовку вже четвертий рік і бакалаврів для нової української школи. А нещодавно за рекомендаціями економічного форуму, ініціатива якого була проведена нашою міською радою, міським головою, встановлено за Google формою, що в нашому місті понад 80% педагогів – це і випускники нашого коледжу. І таку ж Google форму провела Коломийська райдержадміністрація. Вона встановила, що в Коломийському районі 53% викладачів – це випускники педагогічного коледжу.
З 1 вересня Валерій Ковтун вже не директор педагогічного коледжу. Керівницею стала Людмила Прокопів. Вона випускниця цього навчального закладу. Після його завершення залишилась тут працювати. Як каже Людмила Прокопів, усе її свідоме професійне життя та зростання як фахівчині відбувалося саме тут.
Я пройшла тут такий шлях від лаборанта кафедри психолого-педагогічних дисциплін до завідувача кафедрою, заступника директора з навчально-виробничої роботи. І от тепер для мене є великою честю і разом з тим відповідальністю, що засновники нашого закладу, а це Івано-Франківська обласна рада, довірили мені таку поважну місію очолити заклад. І я неймовірно цим пишаюся. Це для мене є місія всього мого життя – навчати майбутніх вчителів. Тому така історія, і заклад для мене є практично другою домівкою, де я зростала і продовжую зростати далі.
Зараз Людмила Прокопів працює над продовженням розвитку закладу, зокрема над підготовкою майбутніх вчителів у межах реформи нової української школи, вдосконалення освітньо-професійних програм і над тим, щоб професія педагога була актуальною на ринку праці.
Для цього потрібно впроваджувати нові освітні стандарти. Для цього потрібно змінювати освітнє середовище відповідно до цих стандартів. І це те, насправді, в чому наш коледж останні роки дуже активно розвивається. І ми можемо пишатися тими просторами, які створили. Ми вводимо нові дисципліни для підготовки, саме для методичної і фахової підготовки наших майбутніх вчителів. У тих викликах і реаліях реформи освіти, які ми зараз маємо, це і старту у 2027 році старшої профільної школи, і розвитку стандартів фахової передвищої освіти, зокрема стандартів педагогічної освіти. Ми теж будемо продовжувати розвиватися.
Усе це зробити буде можливим завдяки професійному колективу, продовжує Людмила Прокопів. Каже, педагоги йдуть в ногу з часом, завжди розвиваються і роблять все, щоб виховати справжніх фахівців. А студенти коледжу завжди серед найкращих.
Вкладають серце і душу в те, щоб майбутній педагог, закінчивши наш коледж, свідомо обирав професію, впевнено йшов до школи і був готовий в тих реаліях працювати реформи нової української школи, якої ми зараз маємо. Ми дуже пишаємося нашими студентами, адже вони розвиваються в нашому коледжі різнобічно і мають можливість бути академічно відкритими, навчатися у багатьох проєктах і поза межами нашого закладу. У коледжі є ініціативна група STEM «Дівчата», які занурюються у вивчення STEM-технологій і як їх інтегрувати у методику початкової освіти. І от у такій своїй праці вони долучаються до міжнародних проєктів. І нещодавно влітку вони брали участь у національному конкурсі STEM-проєктів серед дівчат «Дівчата в технологіях» від громадської організації Junior Achievement Ukraine. І перемогли серед 12 команд з усієї України.
У всіх цих починаннях та продовження реалізації проєктів студентам та колективу буде продовжувати допомагати Валерій Ковтун, щоправда, на новій посаді.
Із 85 років історії педагогічного коледжу, 50 років я в коледжі, із них 25 років я на посаді директора. Я виріс в цьому закладі.
І я вважаю, що моє зростання і далі має відбуватися. І ось я з 1 вересня вже переходжу на вищу ступінь свого розвитку. Я став радником директора Коломийського педагогічного коледжу. Я переконаний, що Людмила Прокопів, яка обіймає цю посаду з 1 вересня, здатна продовжувати традиції, які склалися в коледжі по якісній системі підготовки педагогічних кадрів.
Це велика честь для мене. Валерія Івановича вважаю своїм професійним батьком без перебільшення. Ми працюємо пліч-опліч вже багато років, і це людина, яка є для мене взірцем управлінця. Це людина, яка весь цей час надихала, давала можливість розвиватися, була прикладом у багатьох таких ініціативах, починаннях. Дуже ціную Валерія Івановича як громадського діяча і всю ту роботу, яку він робить по залученню нашого коледжу саме в громадське життя нашого міста. Тому що це неймовірно унікальна така можливість для студентів відчути себе часточкою громади.
Надія Ніплюхіна, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.
100 друкованих медіа зареєстровано на Прикарпатті. До цього списку увійшли як вже знані видання, так і лише новостворені. Найбільше газет зареєстровано в обласному центрі – 77. В інших громадах цифри суттєво менші. Зокрема, в Коломиї зареєстровано 3 друковані видання. Газета «Оголошень ЗР «Інформ», нещодавно зареєстроване видання «Альтернатива». Щотижня вже майже 35 років виходить друком і газета «Вільний голос». Більше про роботу друкованих медіа наш наступний матеріал.
Так, це прийшли свіжі газети, зараз я їх буду розписувати, зараз я їх буду розкладати і буду людям їх відносити.
І репортерка, і редакторка, і навіть поштарка. Так жартома про свою роботу розповідає журналістка, очільниця Коломийського осередку Національної спілки журналістів Валентина Близнюк. Вже кілька років вона майже самостійно видає одну з найдавніших і найвідоміших газет на Коломийщині «Вільний голос».
І підготовка, друк, матеріали, заходи, написання, верстка, дизайн, бухгалтерія на моїй голові, але і доставка газети до людей.
Звісно, окрім матеріалів авторства Валентини Близнюк, у «Вільному голосі» публікують статті інших авторів. Та офіційно в штаті видання Валентина Близнюк лише одна.
Я не знаю, на що я це роблю, якщо чесно. Я не знаю, яким чином, які сили допомагають в цьому.
Одна з найвагоміших проблем існування газети – це обмежений бюджет, а вартість друку усе зростає. Реклами багато немає, тому вдається триматись на плаву завдяки постійним передплатникам газети. Останнім часом вдалося залучати й грантові кошти для підтримки функціонування редакції, каже Валентина Близнюк. І хоч інші види медіа і соцмережі вже давно витісняють друковані, Газета – це історія, наголошує пані Валентина, адже вони відправляють примірники в місцеві бібліотеки і в національні бібліотеки імені Вернадського та Ярослава Мудрого.
Дуже серйозна справа, ми недооцінюємо газети в сьогоднішній час. Я вважаю, що однозначно до кінця, як би там не було, ми будемо видавати друкований варіант, тому що це наша історія, це наш архів.
Та найбільша мотивація, каже Валентина Близнюк, що газету справді читають і в Коломиї, і в районі.
Я щиро вдячна всім, хто нас підтримує, хто навіть в такий важкий час знаходить кошти для передплати нашої газети.
Та чи не найбільше втішена, що публікації «Вільного голосу» читають наші краяни, які у найгарячіших точках фронту боронять Україну.
Знайшла людей, які передплачують «Вільний голос» для когось, для волонтерів, для військових. Ми кожного тижня відправляємо газети в десятку нашу Едельвейса. З 2014 року співпрацюємо з нашою 10-ю гірсько-штурмовою бригадою, з прес-службою. Вони нам практично в кожний номер надсилають матеріали про воїнів, про тих, хто зараз захищає Україну. Для мене найбільша радість, коли наші волонтери їдуть туди і фотографують «Вільний голос» у них там на стенді, десь в їдальні, в гуртожитку якомусь, в якомусь приміщенні, і там «Вільний голос» так причіплений кнопочками. Ну, круто.
Водночас Валентина Близнюк веде й Фейсбук-сторінку газети «Вільний голос». Там все більше публікує не лише тексти і світлини, а й відеоматеріали. Аби йти в ногу з часом, створили й електронну версію для передплати газети.
На сьогоднішній день мушу впевнено сказати, що хто хоче читати «Вільний голос», той буде його читати. По цих газетах колись буде писатися історія України, точно. Не знаю, чи доживемо ми до того часу, чи ні, але знаєте, що перше роблять москалі, коли заходять? Вони знищують все українське, вони знищують наші книжки, вони знищують газети, друкарні, видавництва і редакції, але ті газети, які виходили українські, вони видають під своїм російським началом, і в них на це є і кошти, і люди, і матеріали, і засоби різні. Ми це дуже недооцінюємо. Це теж складова інформаційної війни.
До слова, у Коломиї офіційно зареєстровано 3 друковані медіа. Газета оголошень «ЗР-Інформ», видання «Альтернатива», проте воно не виходить зараз друком, а з 1991 року виходить газета «Вільний голос», розповідає представник Національної ради в Івано-Франківській області Ігор Маслов.
З цих трьох друкованих медіа регулярно, постійно виходять друком дві газети.
Загалом ж на Прикарпатті зареєстровано 100 друкованих медіа, найбільше – 77 в обласному центрі, решта в інших громадах області, продовжує Ігор Маслов.
Снятин, 6 друкованих медіа зареєстровано, Калуш, Бурштин, Коломия по 3 друкованих медіа, 2 друкованих медіа у Верховині, І по одному друкованому медіа у нас в області зареєстровано в Городенці, в Надвірній, в Косові, в Богородчанах, в Тлумачі і в місті Яремче. Загалом, якщо брати область, то ми бачимо дуже багато населених пунктів і навіть невеликих мають свої власні видання, що свідчить про потребу і популярність друкованих медіа і необхідність в отриманні локальної інформації і збереження традиції друкованої журналістики. Друковані медіа на даний час, не дивлячись на стрімкий розвиток електронних медіа і мовників, залишаються важливим каналом комунікації, особливо для старшої аудиторії і місцевих спільнот.
Ольга Гириджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Вдруге у Коломиї відбудеться фестиваль дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів «Франкофест». З 17 вересня впродовж 5 днів на двох сценах міста виступатимуть 29 колективів. На фестиваль до Коломиї приїдуть понад 700 учасників з 8 областей України, у тому числі прифронтових.
Ти готова? Куди? На фестиваль! Різні люди на Франкофест.
їдуть
Театр Живаго їде на Франкофест.
Ми вирушаємо на Франкофест!
Шукайте нас на Франкофесті.
Цьогоріч на фестиваль «Франкофест» до Коломиї приїдуть так багато учасників, кажуть організатори, що однієї сцени їм точно замало. А тому підготували для акторів одразу два театральні майданчики – Коломийський народний дім та мистецький центр «Світовид».
Вдруге Коломия прийматиме фестиваль незалежних, молодіжних, юнацьких, дитячих театрів з цілої України на нашому фестивалі «Франкофест», який започаткований Іриною Ярмоленко за підтримки управління культури та туризму Коломийської міської ради. Географія досить широка, адже ми прийматимемо 29 колективів з різних куточків України. Я думаю, що нам вдасться здивувати нашого вишуканого коломийського театрального глядача.
Налічується більше 700 учасників. Є дуже великі колективи, є колективи по 60 акторів. Якщо порівнювати минулорічний фестиваль і цьогорічний, то цьогоріч менше дитячих колективів саме, але додавалися багато студентських і незалежних театрів.
Організатори продовжують, відвідувачі зможуть побачити як легкі музичні вистави, так і глибокі психологічні постановки, а тому кожен зможе знайти щось для себе, незалежно від віку, вподобань чи настрою.
Тематика цьогорічного Франкофесту набагато ширша. Якщо минулого року це були комедія, драма і соціальні роботи, то цього року вже десь перекликаються трішки яскравіші теми, не тільки як комедія, а відкриваються більш такі теми, до прикладу, як блогерство, тік-ток.
Незважаючи на те, що наша країна живе в часі війни, ми маємо розуміти, що театр Це як терапія, як лікарство, як можливість бути почутим, побаченим, поспілкуватися з глядачами, щоб він міг і відпочити, і задуматися, і посміятися, і поплакати, бо театр – це емоції.
За нагороди фестивалю та головний трофей гран-прі та 10 тисяч гривень змагатимуться 29 колективів. А визначатиме кращих кваліфіковане журі, очолить суддівську команду ветеран, актор Андрій Луценко.
Ця людина пройшла війну. Також пан Андрій, він актор Донецького театру, місто Маріуполь. Це кіноактор, режисер. Безпосередньо це дуже талановита, глибока людина. І нам дуже цінно було запросити цю людину.
Родзинкою фестивалю стане виступ театральної агенції «Т-Арт» з Києва. Зірковий склад акторів продемонструє детективну світську комедію «Серцеїдки».
На сцену вийдуть провідні актори театру і кіно, це заслужені і народні артисти, які є спеціальними гостями. Ми дуже раді, що маємо можливість саме цю виставу показати в рамках Франкофесту.
Не пропустіть, вже 17 вересня у Коломиї розпочнеться Франкофест. До 21 вересня на двох сценах міста відбудуться 29 вистав. Їх покажуть актори дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів з Одещини, Житомирщини, Київщини, Миколаївської, Вінницької, Чернівецької, Львівської та, звичайно, Івано-Франківської областей.
Ми очікуємо наших глядачів з 17 по 21 вересня дві локації: сцена Палацу культури та мистецтв «Народний дім» та мистецький центр «Світовид».
Телефон для довідок та бронювання квитків 098 941 23 94.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntkTV.ua. Слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре. Бережіть себе та світло в собі.